Гладкий камінь. Казав з водою. Що, да? З водою, да, супер. Все, супер. А тут можна пережити, тільки немає де похавати і поспати. А так, в цілому супер. Я тут, пожалуй, наверное, все-таки. А як я пережду, блін, вони ще всі тут не збираються. Фух, голем є. Фух. Селяни сплять, дайте мені хто-небудь. Ну це нові селяни, це нове село. Буквально. Ну, супер. Тут немає моєї хати буквально, я не бачу її. Це, ну, супер. Коротше, давайте на цьому закінчимо. Давайте до якогось села зайдемо. А тут і закінчимо, тому що це вже геть нове село. І, навер-, напевно, ми тут зупинимось. В принципі, ми нічого не важного не потеряли, тому що все важне з нами. Ось. Просто треба буде якусь хату, наверно, від ці саме. Побачимо. Тому всім дякую за перегляд, всім удачі, всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки, е, і да.